Ну що, ви прийшли до магазину з засобами захисту рослин, і вам предлагають біле, синє, голубе, вибирай собі любе. І все працює однаково. Однакова інструкція, кого ж вибрати з того всього різноманіття. Я буду розповідати серію відео для вас про різні пестициди. І розповідати про те, як я їх використовую, в яких дозах, проти кого, де вони дієві, а де так собі, де більше рекламна акція, а де дійсно ефективний препарат. І сьогодні почну з Актари. Актара – це інсектицид системний, має трансламінарну дію, тобто Актара є і зверху, і знизу листка, що важливо для листків, які живуть, для жуків, які живуть знизу. Актара мені особисто дуже заходить і подобається як ґрунтовий інсектицид і як інсектицид для низьких температур. Розказую. Як ґрунтовий інсектицид вона працює проти совок, дротяників, личинки травневого хруща, медведки. Поливати нею кореневу систему дуже і дуже класно. Актара повільно рухається по рослині, не швидко виходить з неї і має досить таки тривалий захист, гарний такий довготривалий ефект. Тому замочувати розсаду перед посадкою ок, обробляти картоплю перед посадкою Актарою ок, поливати грядки проти ґрунтових шкідників теж досить таки гарна процедура. Актара препарат низьких температур. До прикладу, навожу. Значить, яблуневий, грушевий сади. Зараз почнуть розпускатися, і в нас є така група ранньовесняних шкідників, типу букарка, казарка, яблуневий квіткоїд. Це жуки, які відроджуються при низьких температурах, типу там плюс 6, вони вже відроджуються, залазять на дерево і починають живитися. Живляться вони бруньками, вигризаючи в них, там той вигризає черешок, але спочатку вигризають бруньки, від цього бруньки прям плачуть, на брунючках виділяється капелька соку, а потім яблуко як кусаєте, воно червоніє, потім так само ці бруньки стають коричневими, такими червонястими. Ніякий інсектицид не візьме цих жуків, тому що вони всі для більш високих температур призначені. Вони ж до нас зайшли з сільського господарства, все-таки на сільському господарстві починалася ця вся інсектицидна історія, а вже садівництво зайшло пізніше. А ви ж розумієте, що жуків на кукурузі не може бути при плюс 5, бо кукурузи ще це время немає. Через те Актара отут якраз вам і допоможе, тому що цей жук зараз поки що він попідгризає бруньки, поки в нього йде період живлення, а потім самиця в кожну з цих бруньок відкладе яйце, там відродиться личинка, і ця личинка уже знищить чи бруньку, чи цвіт, чи черешок, і прям опадання листків. Ну, кожен з цих жуків має своє живлення, але починають вони з бруньок. І тут якраз Актара вам допоможе, тому що При низьких температурах інші інсектициди розкладуться, а вночі може бути, до прикладу, в день плюс 10, бо сонечко гріє, а вночі плюс 2, плюс 3. Любий інсектицид просто пропаде на рослині, а Актара залишиться. Тому тут вона окей, може працювати. Тепер кажу за білокрилку. Готуючись до цього відео, я ж, звісно, трохи листанула інтернет. І дуже в багатьох моментах пише, що Актара працює проти білокрилки. Сам виробник пише, що тіаметоксам не працює для білокрилки. Він працює, Актара працює проти трипса, знизу листка, але проти білокрилки не працює. Ну, зрозуміло, що рекламщикам якби продати, але насправді на білокрилку вона не працює. Не купуйте, не тратьте гроші, просто не робіть лишнє оприскування. Щодо норм внесення. Виробник виробляє Актару в пакетиках 1,4 грама, 6 грамів і там далі йдуть вже професійні банки. Ну, я, наприклад, беру собі, звісно ж, професійні, у мене великі об'єми. І пишуть, значить, що 1,4 грама на 10, на 6, це виробник пише, на 6-8 літрів води. І на одну яблуню потрібно 4 літри робочого розчину. Я тут вам підкріплю фото ялини. На цю ялину пішло 10 літрів робочого розчину. Ця ялина ростом 8 метрів, величезна понизу, 10 літрів вона стояла мокра, з неї текло, зсередини, ззовні, з усього. Ми робили її бензиновим оприскувачем. Зараз помінялися оприскувачі. Це вам не совєтське, оце. Зараз оприскувач акумулятор не дає дрібнодисперсне розпилювання. Навіть ручні форсуночки зроблені таким чином, тонесенькі, що і ручним оприскувачем такий об'єм 4 літри на яблуню, мені на 10 яблунів хватає 10 літрів. Мені 1 літра вистачає робочого розчину на, ну, таку величеньку яблуню. Яблуні стали не такі великі. Це вам не сорт зорядки, як горіх, що на пів участка. Яблуні стали невеличкі, тому і концентрація робочого розчину має бути вища. Я особисто даю 10 грамів Актари на 10 літрів води. Тоді вона працює ідеально. Тоді вона працює, хорошо, не ідеально, а працює. Тобто вона зменшує кількість шкідників, вона і при поливі рослин вона дійсно контролює оці всі ґрунтові шкідники. 10 грамів на 10 літрів води на оприскування, 10 грамів на 10 літрів води на полив. А оцей маленький пакетик можна взяти, розбавити в склянці води і замочити розсаду перед посадкою. Вона там попрацює, зайде в рослину, повільно там буде з цієї рослини уходити і дасть вам довгий захист. Всі інші моменти: колорадський жук, попелиці, медяниці, метелики, Гусениці на капусті я Актару не люблю. Ще є один момент, коли я її поважаю при високих температурах, це квіти на зріз. Троянди, на трояндах тля, троянди завтра будуть стояти в будинку. Актара не токсична, вона не має запаху. Вона гарно лягає, не утворює ніяких плям на листі. До мене зверталися, я рекомендувала, люди робили, були задоволені. Актара на троянду на зріз. Тобто інсектицид достатньо хороший, щоб попрацювати на цю тлю, але і не настільки агресивний, що потім не можна брати ті рози в руки. Опушені квіти. Хризантема, сульфінія, петунія, ну, сама використовувала. Теж опушені, дуже чутливі до робочих розчин інсектицидів, фунгіцидів і всього. Навіть добривами їх можна підпалити. Опушені, до них треба бути акуратним. І ми використовуємо тут актару вже, так скажімо, 6 грамів на 10 літрів води, так, щоб тільки прибити цю тлю. В принципі, і милом прибивається непогано, але мило, на жаль, дає плями. До актари не потрібен прилипач, вона достатньо гарно зроблена сама по собі виробником, вона і так гарно прилипає. І отака обробка на петунії буває заводиться тля, на сульфінії, мучнистий черв'єць, борошнистий черв'єць теж заводиться, і теж його можна чуть-чуть підконтролювати цією тлею без, скажімо так, небезпеки спалити, без небезпеки зробити якусь шкоду для рослин, але разом з тим для того, щоб ваші рослинки були чисті. Тому отут я теж її використовую і рекомендую. Так протягом сезону ні. Тільки ранньою весною, тільки як ґрунтовий, і теж ґрунтовий ранньою весною, коли низькі температури. Далі є кращі ґрунтові інсектициди, і смисла давати актару, якщо можна дати антихрущ, я не бачу. Дорого, багато. І для квітів на зріз. Так що користуйтеся, підписуйтесь, зберігайте. Дивіться наступні відео, я буду розповідати про наступні, наприклад, про Ампліго, про Абакус. Ну, це так, що я пам'ятаю на А. Про те, як я їх використовую, про те, як вам рекомендую. І здорових всім рослин.